Раніше бути богом – це щось означало. Твоє ім'я промовляли пошепки, а потім ділилися своїм сокровенним. Тебе про щось благали, навіть не знаючи, чи ти їх слухаєш. <laughs> А зараз вони дивляться в небо і не просять від нас блискавки. Дощу від нас не просять. Люди стали молитись на своїх так званих супергероїв. Як ми стали посміховиськом? Ні. Годі принижень. Нас будуть боятися ще сильніше. Після того, як Одінсон впаде з неба. Ти гарно чуєш мене, Геркулес? Ти зрозумів мене, синку мій?
Так, батьку.